Бродівські поліціянти відзначають зростання злочинності. Зокрема, злочин, скоєний бродівчанином минулого тижня, шокував всю Україну. Молодий чоловік через інтернет знайшов машину на продаж, а під час зустрічі намагався силоміць відібрати транспортний засіб. Подробиці цієї пригоди у наступному сюжеті.
Маємо кримінальну і водночас повчальну історію з Львівщини. Жінка поїхала продавати свою машину, проте отримала вогнепальне поранення у голову і отямилася вже в реанімації. Покупець жінку викрав, прикував її ж у машині наручниками і повіз у безлюдне місце. Невідомо, чим би все завершилося, якби автомобіль не загруз.
Ользі 31, вона мешкає у Золочеві. Покупця на свій мікроавтобус вона знайшла через інтернет у сусідньому місті Броди. На зустріч жінка поїхала сама, бо клієнт жодних підозр у неї не викликав. Але вже у салоні автомобіля чоловік почав погрожувати і вимагати віддати йому машину. Ольга встигла телефоном набрати номер родичів.
Стало чутно, що Оля на телефон просить не зачіпати її, відпустити. Було зрозуміло, що ведеться якась боротьба. Зловмисник, ну, невідомий голос, за слухалкою чути, що каже: "Забери руку, іди сюди, сюди руку".
Що саме відбувається в автомобілі Ольги, родичі тоді ще не знали, але одразу ж викликали поліцію. Наздогнати нападника вдалося аж за 40 кілометрів. Викрадений мікроавтобус застряг у полі, а зловмисник саме намагався тікати вже на своїх двох.
Машина, яку він залишив, знаходилась отам, де поле починається, де відніється оцей білий, білий, білий знак, там стоп. Він залишив там автомобіль і пішком він слідував до автодороги Київ-Чоп.
У мікроавтобусі поліцейські знайшли заручницю нападника. Той прикував її наручниками. Голова жінка була вся у крові. Згодом з'ясувалося, що у жертву впритул стріляли гумовими кулями щонайменше 4 рази.
Ну, у важкому стані, правда, вона була при свідомості, була тошнота, рвота, бо по дорозі ще й навіть їй надавали допомогу швидкій. Біля вуха, так, одна була куля резинова, знайшли на місці. І крім того одного поранення, ще було три сліди.
Рідні Ольги шоковані жорстокістю бандита. Зараз за життя жінки борються лікарі вже у Львові.
Стан стабільно важкий. Чудо, що вона залишилась живою. Люди, знаючи, працівники силових структур, які знають, з якої зброї було нанесено постріли, кажуть, що це чудо, що вона вижила, бо зброя дуже серйозна, це є форт.
Зловмисника затримали. Зараз він перебуває у СІЗО. Ним виявився 26-річний підприємець, зразковий сім'янин. Останнім часом чоловік набрав чимало боргів, тож саме це могло підштовхнути його на злочин.
Людина така досить порядна, я б сказав, і Не могли б думати дійсно, що він таке міг би вчинити.
І рідні постраждалої жінки, і поліцейські переконані, що чоловік завчасно готувався до злочину.
Був цілий перелік можливих авто, які мали в той день чи бути викрадені, чи в інший спосіб вилучені на його користь. І Оля була першою в даному списку, тому то я вважаю, що вона, ризикуючи власним життям, вона відвернула чиюсь загибель.
Враховуючи обставини і знаряддя, які він мав з собою, то я думаю, що він готувався заздалегідь до цього.
Брат постраждалої впевнений, його сестра б не вижила, якби не спритність поліції.
Віддаємо їм належне і дуже дякуємо за оперативну, швидку і якісну допомогу. Розраховуємо на повне, неупереджене і об'єктивне слідство.
У поліції заявляють, що злочинці останнім часом активізувалися і часто шукають своїх жертв через інтернет. Тож перед тим, як зустрітися із сумнівними клієнтами, радять наступне.
Цікавитися людиною, яка буде купляти, і, ну, як правило, коли задіюється більш-менш сума грошей, то бажано приїжджати на місце з кимось, з родичами.